Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас на обзорі ось такий от красень Geon Aero 200. Ну і по традиції почнемо з двигуна. Двигун 200 кубів, повітряно-масляне охолодження, карбюратор, 4 клапана. Ось, мотор досить непоганий, він не коловся, на мотоциклу пробіг 18 тисяч кілометрів. Ось, до речі, мотоцикл 2014 року. На цьому типу двигуна немає кікстартера, тільки електростартер, запуск. Паливний бак у нас на 11 літрів, розхід топлива 3 літри на 100 кілометрів. Досить економічно, як для такого мотоциклу. Передня вилка оберненого типу з дисковим тормозом 240 мм. Тормозний супорт у нас є двохпоршньовий. Задня підвіска у нас газомасляні амортизатори і з дисковим тормозом. Правда, тут вже стоїть у нас однопоршньовий супорт, так, і радіус тормозного диска складає 230 мм. Передня панель підсвічується ось таким от кольором. Шкали у нас білі, це у нас синій. Тут нам показує, яка передача у нас вімкнута, спідометр, час і денний пробіг. Також в передній фарі розташовані у нас такі от підфарники з одного і з другого боку. Попередній власник вже поміняв це на білий колір. Ось, виглядає досить непогано. Коли ми включаємо, це у нас дальнє світло, це у нас ближнє світло. Задній ліхтар діодний, його дуже добре видно, як вдень, так і вночі. Мотоцикл з таким от цікавим рулем. Руль — це не оригінальний його руль, це вже міняний. Також я як третій власник, перший власник це все зробив, другий, як по його словам, нічого тут не робив, ніж таке як лишилось, таке як було. Як на мене, цей руль дуже йому пасує, він набагато кращий, ніж оригінальний. Оригінальний такий, як Альфа, щось таке, знаєте, сюди він буде вищий і ти такий їдеш як на козлику. Тут вже така посадка чуть спортивніша, він вже такий йде рівніший. Дивиться круто. Катаюсь я на цьому мотоциклі вже десь 2 місяці, проблем ніяких не було, я тільки поміняв масло і фільтр.